Останнє судно, яке здійснило рейс у рамках зернової угоди, покинуло Одеський порт рано вранці в неділю 16 липня до дня закінчення терміну 17 липня. Про це повідомило інформаційне агентство Reuters. У п'ятницю 14 липня представник Організації Об'єднаних Націй заявив, що генеральний секретар Антоніо Гутерріш очікує відповіді від російського диктатора Володимира Путіна на пропозицію про продовження зернової угоди. Нагадаємо, Росія неодноразово погрожувала вийти з угоди, укладеної за посередництва ООН та Туреччини в липні 2022 року після вторгнення РФ в Україну. Зернова угода. Від початку повномасштабної війни Росії проти України держави Африки залишилися без українських поставок зерна та іншої аграрної продукції через блокаду Москвою портів у Чорному морі. Пізніше Туреччина та Організація Об'єднаних Націй підписали дві окремі угоди з Росією та Україною для створення гуманітарного коридору в Чорному морі. Але протягом останніх кількох місяців у Кремлі активно заявляють про відмову продовжувати зернову угоду після 17 липня. Також додамо те, що 23 липня 2022 року росіяни атакували Одеський морський торговельний порт крилатими ракетами типу «Калібр». Дві ворожі цілі збила українська ППО, дві влучили в об'єкти інфраструктури порту. Причому сталося це за день до того, як 22 липня окупанти підписали договір про вивезення зерна з українських портів.